Украинская армия устроила разгром российским войскам возле Георгиевки Донецкой области, уничтожив бронегруппу вместе с пехотой и штурмовиками. В 46-й отдельной аэромобильной бригаде сообщили, что им удалось обезвредить всю технику оккупантов, которую на этот раз отправило на штурм российское командование. Все бронемашины, двигавшиеся на позиции 46-й бригады десантно-штурмовых войск, сразу стали металлоломом. Не убежала ни одна, рассказали десантники. На поле боя остались 3 танка, один бронетранспортер МТ-ЛБ и одна боевая машина пехоты БМП. Россияне увешали всю бронетехнику защитными решетками, которые должны были останавливать ударные беспилотники. Однако именно ударные FPV-дроны десантников стали оружием, уничтожившим российскую бронетехнику. Также для прохода через украинские минные поля на танке установили катковые тралы КМТ-6. Принцип работы трала основывается на выталкивании мин из-под земли и отбрасывании их за пределы проекции гусениц. Из взвода штурмовиков 8 оккупантов были ликвидированы и еще 14 получили ранения, часть сбежала с поля боя. Также 4 российских военных решили сдаться в плен украинским десантникам. Благоразумными стали 4 оккупантов, добровольно оказавшись в нашем плену и пополнив обменный фонд сил обороны, рассказали десантники. Георгиевка находится к западу от Марьинки, через село проходит дорога на Курахово, один из ключевых центров обороны ВСУ в Донецкой области. Это не первая попытка оккупантов прорваться возле этого населенного пункта. Еще в начале июня десантники останавливали атаки российских бронегрупп в направлении Георгиевки.
Спекотніше на Покровському напрямку. Генштаб вчора надвечір звітував про те, що до 40 атак відбулося тут за цілу добу. В головних фокусах уваги окупантів Воздвиженка, Новоолександрівка, Євгенівка, Сокіл, Новоселівка, Яснобродівське та Уманське і Карлівка. Власне, ось на цих рубежах точаться найбільш запеклі бої. Противник прагне прорватися до траси Покровськ-Костянтинівка. І справді, ось тут, де Воздвиженка, зрештою, це зараз в нього крайній рубіж, звідки він має перспективу до просування до цієї траси в районі Малинівки, між Малинівкою та Новою Полтавкою. І цей напрямок якраз таки викликає найбільше пересторог, кажучи відверто. Зрештою, от навіть учора я говорив про вчорашньому зведенні, про позавчорашні так події щодо <clears throat> зміни командувача Об'єднаних сил, так, генерала-лейтенанта Содоля, його замінив Гнатов.
Бригадний генерал Гнатов. І зараз от такий, знаєте, дуже тривожний період, коли Гнатову здавалося б, хоча Содоль залишається формально, начебто, я так розумію, зараз ще все ще командувачем ОСУ Хортиця, не знаю, як воно там буде далі розподілено. Тим не менше, зараз Гнатову в тому числі потрібно вирішувати дуже складні задачі по цій ділянці фронту. Невідомо ще, можливо, не лише публічний розголос вплинув на рішення президента щодо звільнення Содоля, але й ось ці от проблеми наші по фронту, які склалися на Покровському напрямку, на Торецькому напрямку, де справді погіршилася останнім часом ситуація. Ну тут справді, що на Покровському напрямку противник буде чіплятися далі за Воздвиженку. Єдине, що поки що, так би мовити, є перспектива і, скажімо так, хороші новини, як кажуть наші бійці з цього напрямку, що в них не викликає пересторог питання того, що дорога, про яку йдеться ось тут в секторі між Малинівкою та Новою Полтавкою, куди окупанти прориваються, вона справді що на висоті разом із рештою сектором Воздвиженки, тобто це такі висоти на цьому напрямку, які таким собі щитом справді дозволяють стримувати це просування противника. Погляньмо на топографічну карту висот нашої держави для того, щоб не словами, а наочними підтвердженнями я це зміг вам, друзі, зрештою підтвердити. Отже, ось топографічна карта, і що ми можемо бачити? От Новоолександрівка, яку фактично окупанти зараз намагаються захопити, і по іншу сторону така є улоговина, яку потрібно пройти тут, зрештою, із річками пов'язана ця улоговина, ви бачите, в Воздвиженці. Перед Воздвиженкою на східних рубежах Воздвиженки є річка, яка якраз таки водойма, яка робить таку собі яму, а далі з ями потрібно підніматися до гори. Якраз таки оцей підйом до гори в районі Воздвиженки 218 метрів, в районі дороги 209 метрів. Ну, а пройти цю яму зі 164 метрів дуже непроста задача буде, тому що, подивіться, який перепад висот, близько 60 метрів підйому для окупантів. З іншого боку, якщо вони зможуть Воздвиженку покривати надзвичайно інтенсивним вогнем, то, звісно, що утримання цього населеного пункту стане геть нестерпною задачею для наших захисників. Знову ж таки, повертаючись, от, щоб співставити всі ці речі, які я щойно показував на топографічній карті висот із картою ресурсу Deep State. Тобто, от ви бачите, тут перед Воздвиженкою яма, і в цю яму росіянам треба буде рано чи пізно зайти для того, щоб піднятися далі. Так, ресурс для того, щоб витрачати його в цій ямі, в них є. В цій ямі поляже в них десятки, можливо, навіть тисяч. Ну, тисячі, так це точно, військовослужбовці, вони вже там пачками лягають, але при цьому, якщо вогнем вони зможуть накривати далі Воздвиженку і подальші висоти, це буде неприємна картина, неприємний сценарій, насправді, що для нас. Але от станом на зараз не Тривожно. І, скоріш за все, ворог рано чи пізно пройде Воздвиженку в ході цієї літньої кампанії, але поки що це станеться, як то кажуть, не зараз. Але <clears throat> безсумнівно, що генералу Гнатову зараз дуже складна задача по стабілізації Східного фронту лягає на плечі, тому що він справді не стабілізований. Більш того, відкрилася ось ця додаткова точка напруження в Торецьку, яка нам геть не з руки, так би мовити, ця точка напруження, тому що тут якраз таки навпаки, окупанти, зайнявши ось цей сектор в районі Шумів та атакуючи в районі Дружби, вони зайняли навпаки висоти на цьому напрямку, панівні висоти, які свого часу були дуже хорошим нашим укріпрайоном, що стояв з часів АТО та ООС. А фактично треба розуміти, що от наші позиції в районі Торецька або тих же Шумів були на висоті, і навпроти окупанти стояли на висоті, а посередині була така пройма, фактично без тих висот. Ми втратили ці позиції за рахунок ось тієї історії, про яку я розповідав, ротація. Не катастрофа, але це дуже неприємний сценарій. Щоб підтвердити ці слова з приводу висот, давайте знову ж таки погляньмо на топографічну мапу висот. Так, з сектору Очеретиного перемістімося до Шумів якраз таки. От ви можете побачити, що Шуми, ось цей район, де окупанти куди зайшли. Фактично раніше наші позиції були в Шумах на висоті 265 метрів, російські позиції по іншу сторону, в районі, умовно кажучи, Мічуріна, ось тут такий є район, це вже фактично, я так розумію, що по суті, що північно-західний район Горлівки, Комсомолець, Мічуріна. Відтак, ось тут, біля Терикону, окупанти стояли на висоті 266 метрів. Ми 265, вони, 262, 265, вони 266 метрів. Посередині КПВВ Майорськ, тут був проїзд на окуповану територію. А ось зараз окупанти змогли просунутися і зайняти увесь цей сектор Шумів. І ви можете побачити, що це висота значна, і це колишні наші хороші укріпрайони по відношенню до всіх навколишніх сіл та міст, до Дружби, до Північного, до Південного, Залізного і, врешті-решт, самого Торецька. Тому ця ситуація, що склалася у нас на Покровському напрямку, не перепрошую, не лише на Покровському, але й на Торецькому напрямку, вона, така, це м'яко кажучи, те, що називається, не з приємних, проте, звісно, вона не з катастрофічних, але вона дуже неприємна і зараз потрібно багато зусиль докладати для того, щоб її виправити. І